Ви хочете поспілкуватися з поліцейським?
Так.
Ну воно ж все одно закінчиться вашим військово-обліковим. Для чого задержувати себе і...
Ви впевнені? Ви впевнені?
Що ви кажете?
Ви впевнені?
Ну, на даний час повинні, повинні показати. Доброго дня.
Добре.
Представник Білоцерківська РТЦК, головний інспектор Луценко.
Мене поліцейський останавливав взагалі-то.
Е, Дивіться, у нас сумісна просто праця. Якщо до кожного буде підходить, це ми потеряємо
Так я хочу дізнатися, на підставі чого мене зупинили.
е, мобільний блокпост.
Згідно статті тридцять п'ятої закону про Нацполіцію.
Ви хочете поспілкуватися з поліцейським?
Так.
Ну воно ж все одно закінчиться вашим військово-обліковим. Для чого задержувати себе і...
Ви впевнені? Ви впевнені?
Що ви кажете?
Ви впевнені?
Ну, на даний час повинні, повинні показати військово-облікові.
Звіть поліцейського.
Підійдіть, будь ласка.
Доброго вечора, водії. Майор поліції Стариков, ведеться відеофіксація на нагрудну бодікамеру згідно статті сорок про національну поліцію.
Добре.
Е, будь ласка, надайте військово-обліковий документ.
Згідно чого ви мене зупинили?
Е, згідно статті тридцять п'ятої за підозрою вчиненні адміністративного правопорушення.
Є якась наявна інформація, що я вчинив адміністративне правопорушення?
Це знаєте, як у вас заучені фрази в Тік-Токі, чи де ви їх дивитесь, я не розумію.
Ні, це...
Статтю тридцять п'яту почитайте, будь ласка, вам все буде зрозуміло.
Ознайомте мене, ви ж мене повинні ознайомити. Дайте мені статтю тридцять п'яту ознайомитися.
Е,
Дай мені свій телефон.
Вона виробила.
Дай телефон. Це ви звідки?
звідси, з Медвина,
Ні, підрозділ ваший.
Тараща, відділення поліції номер два.
А це Таращанський район?
Білоцерківський район, якщо так розібратись.
<coughs> Де тут Google?
Та Google, де тут інтернету немає.
Давай, давай, їжджай, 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 дядя, їжджай.
Телефон багато.
Так є якась наявна інформація в порушенні?
Я вам говорю, за підозрою вчинення правопорушення, що вам інтересує?
Так підозра ґрунтується на доказах, показах, або свідченнях, або заяві. Давайте ознайом...
Так.
ознайомлюйте мене з даними е- свідченнями мого правопорушення, і я вам покажу документи без проблем.
Добре, зараз тоді будемо з'ясовувати.
Ну, тут такого.
Надо Ковальчуку привет передать.
Тихо там сиди.
По правознавству, військову справу, то можна здати екзамен зразу. Зачет валить.
Буває і таке, що зробиш. Не знає, що робить.
вісімдесят два вісімсот двадцять шість жетон.
Куди далі проходь? Їдемо. Е, Вибачайте за зупинку, гарної дороги. Немає наявної інформації про вчинення вами адмінправопорушення.
Е, зачекайте, інспектор. Можна ознайомитися з вашим службовим посвідченням?
З чим? Посвідчення, будь ласка.
Це вас начальник Ковальчук?
Да?
Хорошо, передасте йому привіт.
Так. Хорошо.
Да. Е, ваше посвідчення Старіков Сергій Володимир.
Стариков.
Стариков Сергій Володимирович.
Там українською мовою написано Стариков.
КОП нуль двадцять чотири двісті сімдесят п'ять, номер два нуль вісімдесят два.
Так. От, от кого передати привіт? вісім два вісім два шість.
Да. На вас буде написана скарга за безпідставну зупинку.
Можете у всі інстанції написати. Вам підказати, куди написати?
Хорошо. Я знаю, куди написати.
Напишіть, будь ласка.
Повірте. Перевірили? Все нормально?
Перевірю. Да.
Все. Бажайте щасливої дороги.
Гарної дороги.
Все.